До Хмельниччини, як і до інших українських регіонів, дійшла осіння хвиля захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Щотижня в області більше інфікованих громадян. Хворіють і вакциновані. До можливого загострення ситуації із недугою, кажуть спеціалісти, готові двадцять п'ять медзакладів на дві тисячі дев'ятсот сорок сім ліжок, передбачених для коронавірусних пацієнтів. Наразі госпіталізують переважно краян із важким перебігом ковіду.
У нас в області цей показник за минулий тиждень становив двадцять чоловік, а загальна кількість хворих тисяча триста тридцять вісім осіб за тиждень. Серед захворівших є, на жаль, і щеплені особи, але, як показують, як показує практика і говорять наші інфекціоністи, в стаціонар щеплені особи не попадають. А загальна кількість щеплених хворих за тиждень становить біля тридцяти трьох — тридцяти трьох з половиною відсотків.
За минулий тиждень на Хмельниччині провели близько восьми тисяч тестувань. Переважно це експрес-тести. Усього проти ковід дев'ятнадцять імунізовано майже сорок три відсотки населення області.
Більше мільйона одинадцять тисяч осіб отримали щеплення. За період військового стану у нас більше сімдесяти двох тисяч осіб привито. Велика кількість з них, це більш, більше шістдесяти відсотків, отримали бустерну дозу. На сьогоднішній день в області є вакцина «Коронавак».
Найближчим часом з'явиться і Pfizer. Загалом же протягом березня-квітня в регіоні ковід фіксували рідко, а от набирати обертів хвороба почала влітку. У червні з коронавірусом злягли майже дві сотні людей, у липні уже п'ятсот. А от станом на серпень ситуація значно загострилась. Домінуючим на Хмельниччині залишається штам «Омікрон».